Так, доброго дня, 9 клас. Що я вам сьогодні пропоную? Пропоную, так як у мене трошки курси, і в принципі ми там нікуди не спішимо, все, що нам треба розглянути, ми ні від чого не відстаємо, там все у нас добре. Можемо собі дозволити один урок виділити на таку гарну справу. Справа називається «Конкурс Бобер 2022». Якщо ви знаєте, існують багато профільних конкурсів за предметами. У нас на інформатиці цей конкурс називається «Бобер», проходить щорічно, і в цьому році, зважаючи на нашу ситуацію, нам організатори дозволили проводити його безкоштовно. Я думаю, що якщо безкоштовно, то можуть прийняти участь всі. Хоча б прийняти участь, не кажучи там, ну, може хтось щось якесь місце займе. Це все класно, але можна хоча б просто прийняти участь, да, я думаю. Згодні? Будете проходити цей конкурс? Там такі задачки на логіку, ну, інформатика, звичайно, логіка, дуже цікаві, різноманітні. Я думаю, вам сподобається. Проходимо? Аліна, Денис. Мовчать, значить.
Давай спробуємо.
Ага, спробуємо. Добре, да. Мовчать, значить згодні. Не бійтеся його, дивіться. Ніхто не дізнається, хто що там навідповідав. У вас будуть закодовані файли в кінці, навіть за назвою файлу, наскільки я пам'ятаю, я не зможу зрозуміти, де чий файл. І навіть не те, що, ну, зрозуміло, що ви мені там будете скидувати свої відповіді, але я їх відкрити не зможу чисто фізично. Це все буде перевірятись десь там місто Львів, організатор, наскільки я пам'ятаю, там якийсь університет. Тобто не стісняйтеся, все буде добре. Так, що нам необхідно зробити? Дивіться, скачати папку з Google диску за посиланням нижче. Ось у вас є папка. Ну, не папка, а архів в нашому випадку. Переходимо. Ось посилання, переходимо. Переходимо, що у нас тут є? Є кнопка «Завантажити», нема. Але є кнопка «Відкрити в новому вікні». Пам'ятаєте, коли отак не хоче відкриватися? Да, коли не хоче відкриватися, ми отак не хоче завантажуватись, ми відкриваємо в новому вікні файл, а потім його завантажуємо. Ось тепер з'явилася кнопка «Завантажити». Чекаємо. Ось пішла загрузка, все добре. З цим зрозуміло, да? Відкриваємо в новому вікні, завантажуємо собі архів. Він у нас завантажується в папку загрузки. Я собі тут трошки видалю, щоб зараз на це увагу не звертайте, що я тільки що зробив.
Так, ось завантажився архів. Відкриваємо його, прямо тут на нього можна натиснути, він відкрився. Архів розархівовуємо. Архіватор у вас може виглядати інакше, але у нас нещодавно була тема архіватори, да, на початку року, наскільки я пам'ятаю, і в підручнику ви знайомились, як інакше можуть виглядати архіватори, і те, що в них в будь-яких є кнопка «Розархівувати». І майже тут вона у всіх знаходиться, і працює все за одним і тим самим принципом. Натискаємо «Розархівувати», обираємо місце куди. Я, наприклад, на робочий стіл. Обрав, все, він розархівувався, це можна закрити і це все можна звернути. Дивимось далі. З'явилась ця папка Beaver. Відкриваємо її, відкриваємо, що є в ній папочка, і нас цікавить файл Бобер. Тільки у мене є ще одне питання, ладно. Так, ці всі. Не намагайтесь відкрити, щось з ними зробити, змінити їм ім'я і так далі. Всі завдання все одно знаходяться в цьому файлі Бобер, і там переглянути відповіді ніяк ви не зможете. Ці файли тільки забезпечують роботу ось цього додатку. Нас цікавить файл bober.exe. Дивіться, у вас в завданні я вам все, в принципі, так і написав. Скачали папку, далі розархівували, далі запустили на виконання файл bober.exe. Відкриваємо його, і у нас тут є ось таке віконце. Обираємо клас свій, 9 клас це 8-11. Тут, дивіться, нам необхідно прочитати ваші завдання. На 9 клас дається вам 70 хвилин. Ну, на уроці у вас 70 хвилин немає, звичайно, тому, мабуть, краще почати це робити, коли у вас є вільний час. Якщо у вас сьогодні це останній урок, то можете зараз робити, ну і закінчити трошки пізніше. А так, дивіться самі. З цим ознайомились, переходимо назад, натискаємо «Розпочати». А тут що? Тут все просто. Пишемо своє прізвище, ім'я по батькові, тільки прям своє, не чиєсь, українською мовою. Пишемо правильно, а то вдруг ви виграєте щось, а буде написано з помилкою ім'я або по батькові. Обираємо стать, обираємо клас і натискаємо далі. Коли ми натиснули далі, обираємо, тепер реєструємо, що ми з Миколаївської області, необхідно її тут знайти. Район нам вказувати, бачите, зірочки нема на районі, тобто район вказувати не обов'язково. Населений пункт у нас місто Миколаїв. Всі ж пам'ятають, як пишеться українською мовою. Номер або назва навчального закладу. Так, тут у мене трошки є питання. А ну-ка зараз.
Номер або назва навчального закладу, що ми там пишемо. Я просто не можу додзвонитися людині, яка точно б мені б це сказала. Що там писати? Давайте, наскільки я пам'ятаю, ми там пишемо просто школа 45, можна написати ЗЗСО, заклад загальної середньої освіти, номер 45. Ось так пишемо, добре? Ну, на відео побачите, знову переглянете, як ми тут пишемо. Натискаємо далі, і тут нам необхідний пароль. Пароль на доступ до цієї програми, паролі, звідки вони взялися. Раніше, коли цей конкурс був платний, ну, пароль присилали, звичайно, після того, як ми заплатимо кошти там якісь. Зараз пароль вже є в місті, але до мене він ніяк не дійде. В принципі, після цього паролю ви натискаєте далі і вже потрапляєте якраз на завдання. Я дізнаюсь пароль і напишу вам в Google класі. Добре, просто треба зачекати, не можу додзвонитися до людини, яка знає паролі. Я вам отут в кінці напишу там, чи отут після реєстрації напишу пароль такий-то. Добре?
Добре.
Добре, введете пароль і все. І в принципі там почнуться вже завдання. Ще раз. Качаємо файл, розархівовуємо його, запускаємо Бобер.exe, реєструємося, прізвище, ім'я по батькові, стать, клас, місто, район, школа. Школу пишемо ЗЗСО номер 45. Пишемо пароль, виконуємо завдання. І дивіться, після закінчення роботи, коли ви там все виконаєте, там у вас буде можливість, якщо вам надоїло, там не хочете, щось не виходить. По-перше, буде можливість повертатися до завдань, там якісь пропускати тимчасово, потім повертатися до них назад. І буде у вас можливість закінчити передчасно. Тобто натиснути кнопку, завершити там тестування, чи як воно називається, не пам'ятаю. І все. Коли ви це завершили, от після закінчення роботи на робочому столі у вас з'явиться закодований файл. Просто якийсь файлик з'явиться новенький на робочому столі. Ви його знайдете і відправите мені як відповідь на це завдання в Google Class. В принципі, на цьому все. Все зрозуміло. Питання, може, якісь є?
Немає питань.
Немає питань. Як тільки у мене з'явиться пароль, я напишу в Google Class і напишу вам в Viber, щоб ви почули, що він вже є в Google Class. Все, тоді дякую за увагу, я побіг далі трошки працювати. До побачення.
Дякую, до побачення.